Yo, people, всім привіт! У сьогоднішньому відео я хочу поговорити на рахунок третього сезону, так як він в мене підійшов до завершення, підвести його підсумки і сказати декілька слів на рахунок того, що я очікую чи не очікую від четвертого сезону. В цьому сезоні я зайняв сімдесят п'яте місце, якогось там прям бажання десь вриватися, ну і можливостей, в принципі, таких не було. Ось, тому зайняв таке місце. На Малінусі сильно не міг високо залізти, наздоганяв на ворлдбосах і іншому вимірі. Ось, тому таке. На рахунок легендарних артефактів на даний момент у мене їх двадцять. Ось трошки призатарився ще під кінець. Бачив, в наступному сезоні є декілька непоганих. Буду подивлюся, що там можна буде взяти. Ще десь на п'ять в мене є, але це вже таке побачу. З легендарок, які мені випали в цьому сезоні, це Вітька Злодій, Дубль Гайлера, Квезетія, Ріпікас дубль, Ірзілас, Зірка Мітрасія. Нарешті перша екза прийшла аж в третьому сезоні. Не сильно її вийшло розпробувати, так як немає в мене саппортів під неї, заури там. Ну, саму її спробував на фінбосі, десь п'ятдесят лямів набила. В принципі, я думаю, що не імба вона, але і не погана лега. Ну, тобто її можна розкрити, якщо є з ким. Ось, дубль Судхі прийшов, дубль Зефі, дубль Сагоміра з Рогу, два Аустера, далі Теодемер, зробив Аладію, недавно прийшла Фаеса, хотів в, в другому сезоні, прийшла тільки зараз, але good. Рідкісний танк Грішнар прийшов, трошки поюзав на арені, сильно ще не розпробував. Тамарка тільки недавно залив скілами. Більше, думаю, потім розпробую. Два стегнуми прийшли. Не пробував і не думаю, що буду пробувати, хоча хто його знає. І імбіще Біонфрей прийшов. Так, ну це по героях і артефактах. Що в нас було в цьому третьому сезоні? Добавили в нас тут так менюшку трошки, переробили, ну, зручніше, ну окей, good. Далі добавили можливість з фіолів діставати легендарку, круто.
Це вважаю круто. Хоч там і шанс невеликий, і немає гаранта, але все ж це непогано. І якісь спроби переробити арену, як на мене, це не знаю. Для мене вона гірша стала. Цей візуал абсолютно нічого для мене не цікавий. Ну, нагороди трохи переробили, хоча в рубінах я те саме і так отримував там раз в тиждень, так що, ну, не знаю, для мене це... А для тих, хто в топі був, вони там більше отримували рубінів. Тому не знаю для кого. Е, така арена перероблена краща, там тільки єдине, що додали можливість купувати геліки, не попадаючи в срібло, ну, це плюс, так. Ось такі правки були. А на рахунок четвертого сезону, що я від нього очікую чи не очікую, думаю, вже багато хто подивився, що буде в четвертому сезоні. Там нові легендарки, епік, ці артефакти з рідкісних зроблять епічні, з епічних легендарні, з легендарних міфічні. Ось, але по суті вони будуть такі самі, просто що там якби іконка буде іншого кольору. Все. Так, що там ще там? Малінуса якийсь режим буде. І важчі будуть данжі. Ну, здається, все. Більше нічого такого не побачив. Поки що. Тому, на мою думку, якщо чесно, я нічого не очікую від цього сезону четвертого. Для мене він, напевно, буде продовженням третього, а то і продовженням другого. Тобто це буде якийсь для мене два і п'ять сезон. Тому що, що третій, це, це якийсь, не знаю, не третій, а два і два, а цей буде, ну, такий самий, чуть-чуть, можливо, на п'ять відсотків кращий. Тому я, чесно, нічого не очікую від четвертого сезону. Мені від нових героїв, так, вони виглядають гарно, але на тому і все, скажімо так. Чого би я хотів, що дійсно для мене би змінило гру і хотілося б заходити і в неї грати, це щоб повністю переробили арену. Не так, як зробили там якийсь візуал, поміняли і ікс десять. Ну, ікс десять те, що додали на арені три на три спасає, це так, круто. Але я вважаю, що треба повністю переробити механіку самої арени, тому що, е, не знаю, багато гравців, які грають в подібні ігри, вони люблять пі ві пі контент, Там на аренці пограти, ті ж самі кланвари. І це, скажімо так, в такі моменти, коли от в нас зараз кінець сезону, ну просто нічого робити в грі, ти заходиш просто вдарити того Малінуса і тих пару боїв на арені, і все. Ну більше нема що робити. Тому якщо був би норма-, була б нормальна арена і кланвари, то воно би затримало е, гравців і, скажімо так, е, знизило би градус негативу. Тому що кланвари, наприклад, самі альянси, вони, ну, тут якось просто як для галочки. І кланвари так само. Їх треба повністю переробляти. Так само, як і арену, так само і ці кланвари. Ну, це не можна назвати якимись кланварами. Тому для мене, поки оці два пункти не поміняються, то я не буду чогось конкретного, якогось кардинального е, бачити, що змінюється у грі. На даний момент я бачу, що гра просто топчеться на місці і все. Вона мені все одно подобається, буду я грати в неї. Правда, вже не з таким азартом, як і раніше. Тому такі думки я, як би сказав. А що ви думаєте на рахунок третього сезону і чого очікуєте від четвертого? Поділіться думками у коментарях. І до зустрічі у нових відео. Bye!